Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Бажання досидіти до кінця зміни, щоб скоріше опинитися вдома, це не обов'язково лінь. Часто такі почуття люди починають переживати по відношенню до роботи, яка була улюбленою. Чому так відбувається? Вигорання або burnout знайоме багатьом і страшенно неприємний стан. Це постійна втома, небажання працювати. Вилікуватися від вигорання важко. Рекомендується тривалий відпочинок, але він не гарантує повернення в попередній стан. Найчастіше на відпочинку у вас з'являться нові інтереси. Доведеться йти зі старої роботи, змінювати звички, а іноді і хід усього життя. Учені вивчають вигорання близько 40 років. Одне з визначень, які вони запропонували, звучить так. Синдром або стан фізичного, емоційного і розумового виснаження, а також цинічне ставлення до роботи у відповідь на хронічні організаційні стреси. Безнадійність, поганий настрій, безпорадність, слабкість – ось деякі додаткові ознаки вигорання. Як визначити, чи знаходитеся ви в групі ризику? По-перше, це вік. Західні дослідники говорять, що найчастіше вигорання властиве людям до 30 років. Можливо, це пов'язано з тим, що громадяни старше 30 мають сім'ю і менше приділяють увагу роботі. Проте українська специфіка, схоже, поширює вигорання на усі вікові групи. Наприклад, практично усі українські вчителі у більшості своїй старше покоління. В опитуваннях говорили про вигорання і підкреслювали своє незадоволення роботою. За приналежністю до статі, жінки більше схильні до вигорання, ніж чоловіки. Гадаю, всі зустрічали гіперактивних дівчат, яким доручають десятки невеликих проєктів. Вони завжди зайняті, часто не у всьому компетентні, щойно випустилися або нещодавно прийняті на роботу. Страшенно хвилюються через провали. Вони перші в черзі на burnout. Вигорання – наслідок великої кількості стресів. Люди із зовнішнім локусом контролю, тобто приписуючи свої успіхи і невдачі зовнішнім чинникам, частіше вигорають. В цілому вигоранню сприяє невпевненість і низька самооцінка. Люди з внутрішнім локусом контролю впевнені в собі. Вони несуть відповідальність за свої провали, рідше схильні до вигорання. Бажаю вам вірити в свої сили та покладатися на Бога, який завжди допомагає. Бережіть себе від вигорання та хай вам щастить!